Пане Павло, вітаю вас і дякую, що сьогодні в неділю долучились до нашого ефіру.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава! Давайте розпочнемо, напевно, спочатку з Абрамсів. Бачимо, що сорок дев'ять танків прямують, хоча говорять, що нібито частина вже надійшла, частина ще їде. Якого рівня модернізації вони будуть і чи справді вони посилять наше військо на лінії фронту?
Ну, та Абрамс взагалі досить хороший танк. Ну, так, якщо розраховувати приблизно з Леопардом, вони розроблялися разом з Леопардом другим. Потім розійшлися, ну, як Т шістдесят чотири, Т сімдесят два от в українській армії, так і Абрамс і Леопард в арміях держав НАТО. Абрамс потужний, складний танк, і дійсно він може допомогти посилити нашу, нашу оборону. Інша справа, скільки маємо в своїх Збройних силах Абрамсів. Американці передали тридцять один танк, вже більше ніж року минуло. От, австралійська партія буде, це друга і найбільша, сорок дев'ять одиниць. Ну, в залежності від їх технічного стану, адже танки дійсно не брали участь в бойових діях, прямих в справжніх бойових діях, але термін експлуата-, їх експлуатації доволі е, тривалий. Це е, такі дідусі е, танкові. Е, але, ну, тут, як на мене, нам не до жиру, да, як то кажуть. Е, треба брати, треба брати, навіть доводити, як і американські Абрамси, до слова, доводити до умов наших бойових дій, тому що, як виявилося, недостатньо, ну, наприклад, динамічний захист не, не у всіх профілях у американських танків дуже якіс-, якісний взагалі. Ну, але сорок дев'ять півсотні танків – це, це все ж немале число, особливо враховуючи те, що за останній рік постачань основних бойових танків ми, мали, власне, і не мали достатньої кількості.
Ну так, і також була інформація про те, що коли у нас в Україні ще навіть не говорили про Абрамси, в Росії вже кричали про те, що необхідно знищувати Абрамси ще до того, як вони надійдуть до України. Тобто можемо припустити, що насправді росіяни, ну не можна сказати бояться, але їм не сильно до вподоби, що попри те, що справді, як ви і зазначили, техніка не нова, але попри це вони все одно не дуже чекають їх на і не хочуть стикатися з ними на фронті.
Бояться, бояться.
Ну, дійсно бояться. Та Абрамс потужний танк, і Леопард другий потужний танк, які продемонстрували свою перевагу на полі бою. Навіть за тих умов сучасної війни, коли бронетехніка, роль бронетехніки в безпосередніх бойових діях переосмислюється, і це якраз російське вторгнення, російсько-українська війна продемонструвала в багатьох державах, не тільки у нас, переосмислюють роль важкої броні в ході бойових дій. Ну, американці десь з місяців шість назад відбулася, відбулася одна з чергових нарад, ну, нарад, не нарад, така конференція, військова конференція, де е, серед пропозицій, а як же взагалі використовувати в майбутньому е, основні бойові танки, <laughs> зокрема Абрамси, була в тому числі така екзотична пропозиція, як, ну, власне кажучи, якщо танки не потрібні на полі бою, то хай вони на полі бою будуть електростанціями для заправки дронів, для е, е, заряджання іншої, е, більш сучасної техніки. Зараз, е, що стосується використання основної, ну, важкої броні, е, дуже складно сказати, як її використати правильно. Але, е, повірте мені, з врахуванням того, що у нас цієї броні не, недостатньо, задач для неї поки що валом. От якби у нас було багато танків, а ми не знали, що з ними робити, то була б зовсім інша історія.
Ну так, власне, бачимо, що зараз, і якщо подивитися на тактику росіян, то бачимо, що вони не використовують важку техніку на полі бою, а все ж таки посилено використовують саме дрони і йдуть в штурми лише своїми невеличкими піхотними групами. І тут справді виникає питання, чи ем, така у нас є необхідність, чи будемо ми використовувати, або де це можливо на якомусь конкретному напрямку, або, як ви вже і зазначили, саме для чого, адже бачимо, що зараз важка техніка, я не знаю, можливо, не в пріоритеті, якщо можна так сказати.
Ще раз, якби у нас було її дуже багато, то, можливо, вона була б не в пріоритеті. Наразі для тих задач, які вона вкрай потрібна нашим Збройним силам, це і підтримка піхоти, це і підтримка закритих позицій, як артилерійських установок, це і супроводження конвоїв. Важка броня потрібна. Важка броня потрібна інколи для того, щоб забезпечити евакуацію іншої техніки з поля бою. Ну, тут розказати от конкретних прикладів, де без хороших сучасних танків ми б мали дуже погану ситуацію, да, в тактичному плані. Таких прикладів безліч. І наші танкісти демонструють високий професіоналізм, причому що багато з них це ж особливо там ланка екіпажу, це колишні цивільні люди, і які дають фору тим німецьким, американським, польським професіоналам, з якими стикаються, показують свої навички і показують здатності їхніх машин, про які наші партнери, експлуатуючи їх багато років, навіть не уявляли.
Далі давайте поговоримо про Петріоти. Бачимо, що поставка їх затримується від Німеччини. Говорять про те, що приблизно через шість-вісім місяців вони надійдуть на, до України. Причина такої затримки – їх потрібно чи підготовлювати для того, аби передати до України, чи, можливо, якісь є для цього інші приводи?
Ну, різні приводи є. От ми з Абрамсів починали, то, можливо, на, на, на цьому можна і так пере, місток збудувати. Американські Абрамси від прийняття рішення про передачу України до отримання Україною минуло, якщо не помиляюсь, одинадцять чи десять місяців. Зараз з, з австралійськими Абрамсами теж фактично от днями рік минає, як було прийнято остаточне рішення, там ще були політичні складові, які обумовлювали не тільки технічні моменти підготовки техніки, а й досягнення відповідних домовленостей, особливо американці там за нової адміністрації доклалися, що теж призвело до певної затримки. От рік, дев'ять місяців, рік, і так по більше, по багатьом видам техніки період від прийняття рішення до конкретної поставки він складає, на жаль, не десять днів, не п'ятнадцять днів, а декілька місяців, а то і цілий рік. Тому, коли ми говоримо про, домовляємось про що, про поставку певних видів техніки з нашими партнерами, ну, це частіше про середньострокову перспективу, а не тут і зараз. От, щоб було тут і зараз, треба було о, працювати е, ще вчора. До слова, наші і дипломати, військові дипломати, наші військові аташе е, працюють з максимальною віддачею для того, щоб створити умови, коли політики, коли вже будуть домовлятися, оцей термін був якомога коротший.
Якщо говорити про закриття нашого неба, коли вже ці патріоти до нас надійдуть, багато українців очікують, що в нас тоді буде спокійно. Чи справді патріоти можуть, як то кажуть, зупинити ось ці російські масовані атаки, чи ні?
От часто можуть, але, ну, по-перше, патріотів у нас не так багато. Патріоти – це е, складний З Р К дальнього радіусу дії, балістика, е, важкі крилаті ракети, надзвукові крилаті ракети – це його профіль. І тут, очевидно, ну, у Петріота немає таких. Ні, є отам ТХА, да, наприклад, у американців система, то ще краще, але е, ну, це дуже ефективна зброя. Але дивимось на структуру російських е, повітряних ударів, російського повітряного терору. Балістика там складає порядку двох-трьох відсотків. Крилаті ракети до п'ятнадцять-двадцять відсотків від, навіть менше. Ну, п'ятнадцять відсотків беремо від загальної кількості засобів ураження. Левова частка – це шахеди. Левова частка шахеди, інші види безпілотники, керовані авіабомби, чи точніше бомб, авіабомби з У М П К. Ну, це зброя, яка потребує інших засобів протидії. І тут, можна сказати, з одного боку, поле у нас дуже широке, але і часу у нас дуже мало, тому що десь ми, тут ми біжимо навздогін. Треба було працювати на випереджено, ми, ми біжимо навздогін, намагаючись наздогнати от ті російські темпи і їхні технології. Ворог, ми пристосовуємось збивати там сотні шахедів за одну ніч, ворог готується запускати їх вже тисячами. І тут жоден Петріот не допоможе. Тут потрібні системні рішення, як організаційні, так і технічні.
Пане Павло, наостанок хочеться запитати, що тоді Україна зараз найбільш потребує, або це все ж таки нарощування свого військового потенціалу, я маю на увазі розробка цих дронів-перехоплювачів, їх виробництво, чи все ж таки можливо і отримання якоїсь ще західної зброї, окрім того, що до нас і так надходить?
Не треба думати, що є якась вундерваффе, навіть по протидії шахедам. Ми всі дуже от багато говоримо про дрони-перехоплювачі, але я вам скажу, що це можливо на перспективу і доволі ефективний засіб, можливо, навіть і е, засіб, який відіграє ключову роль, а можливо і ні. Тут треба працювати по всім напрямках. Дрони-перехоплювачі, е, от у американців розробляли вони років п'ять тому дрони-перехоплювачі якраз. Чим це койоти? Ну, військові знають. Чим закінчилося все це? Тим, що ці дрони-перехоплювачі перетворились на ракети-перехоплювачі. От і історія. Тому треба працювати над дронами-перехоплювачами. Треба працювати вкрай важливо над артилерійськими системами. Це і наші мобільні групи. Вдосконалити це автономні установки. Власне кажучи, якщо це буде мобільна автономна установка, а не мобільна група, це на порядок ефективніше буде. Треба працювати і над артилерією. Треба просити і домовлятися з нашими партнерами про е, зенітні ракети малої радіусу дії. От про койоти тільки заговорили. От ці ж американські койоти. Британці нам передають зараз порядка п'яти чи п'ятнадцяти тисяч ракет, ракет-перехоплювачів, зенітних ракет, якраз шахедобійок сімдесятиміліметрових.
Мені здається, можна тут підсумувати, нам не потрібно зупинятися, потрібно працювати як і внутрішньо, так і зовнішньо.
От.
Так само, що ми це і робимо. Павло Лакійчук сьогодні був з нами на прямому зв'язку, керівник військових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Дякую вам ще раз за цю розмову.